Добрий день, діти! Батьки вам прочитали багато казок. Ви слухали аудіоказки, навіть дивились казочки по телевізору. А які бувають казкові герої за емоціями та настроєм? Згадаємо. Мачуха була злою, а Попелюшка доброю. Колобок був чесний, довірливий, а лисичка хитрою. Мишенята були ледачі, а півник працьовитий. Буратино був веселий, а П'єро сумний. А сьогодні ми будемо розповідати казку за картинками. Тому 1, 2, 3, казка в гості поспіши. Українська народна казка «Лисиця і журавель». Лисичка і журавель подружилися. Кличе лисичка до себе журавля в гості. Приходь в мою хату, я тебе пригощу. Лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та поставила перед журавликом. Пригощайся, сама варила. А журавель стук-стук дзьобом, так нічого і не спіймав. Спасибі й за те, лисичко. А ти приходь до мене завтра в гості, каже журавлик. Добре, журавлик, мовить лисичка, прийду, чому не прийти? Журавлик повернувся додому, наварив м'ясо, бурячків, фасольки, картопельку, все покришив на дрібненькі шматочки та зложив у високе горнятко з вузькою шийкою. Поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, лисичка. Дивиться лисичка, не головою, не лапою взяти не може. Лисичка розсердилась, навіть не подякувала. Відтоді лисичка та журавель більше не товаришують. А тепер спробуйте ви розповісти казку за картинками.
Ось як легко розповідати казку за картинками. А чи були чемними один з одним лисиця та журавель? Обов'язково розкажіть цю казочку своїм батькам та друзям. До побачення!